Я вже привожу себе в порядочок, і ми зараз будемо збиратися з дітками в одне дуже-дуже гарненьке містечко. І я вам місце. <laughs> Я вам покажу, куди ми попадемо сьогодні. Сьогодні у нас неділя, вихідний день. І беру вас, звичайно, з собою. Я вже начепурилась, начепурила своїх малят. Хто малявка, а хто не дуже малявка, хто вже майже ростом, як я. І ми поїхали. Куди їдемо?
Подивись на неї, як вона стоїть.
Яка ділова? Ти діловуща така дівчинка? Да? Їдемо ми в дитячу кімнату. Нас запросили туди, тож поїхали ми трішки порозважаємося. Розбавимо наші домашні будні торговим центром.
Мам, ти їдь. Мам, ти їдь.
Так, там є туалет. Це ми Ангеліні читали нотацію, що якщо схоче в туалет, то щоб нам казала, бо там є туалет. І це вона нам повторює. Все, побігли?
Да!
Побігли! Приїхали ми в дитячу кімнату, ну і діти, звичайно, в захваті, знаєте, розважалися, хто як хотів, втомилися, дуже їм сподобалося. Ростік був аж мокрий, прям дуже сильно багато вони набігали, нова обстановка, трішки розважили їх, не часто ми таке собі дозволяємо. Вхід в нас коштує 400 гривень за одну дитину, до року безкоштовно, а після року вже платно. Ну і, звичайно, смаколики, поїли діти там картоплю фрі, ми ще замовляли піцу, каву, ну, таке, знаєте, задоволення получили всі, отримали, тобто. <laughs> І навіть я з Ангеліною, Ангеліна мене вговорила спуститися з цієї плюшки, з цієї гірки, і ми разом з нею з'їхали. Дуже весело провели час. Була там ще така гарна фотозона. Я з Ангелінкою походила по всіх лабіринтах, кругом вона мене поводила. Дуже задоволена, дуже гарно себе вона там поводила, багато в неї емоцій. Я думаю, їй в садочку буде дуже весело, дуже вона гарно гралася з іншими дітьми, дуже гарно з дітьми, яких навіть і не знала, і відправилися ми додому. Ми вже добралися додому, на вулиці ще видно, ми з Ангелінкою навіть не роздягаючись, ідемо наберемо водички, бо в нас немає і принести нам немає кому, то ми з нею зараз швиденько підемо наберемо. Беремо бутилочки і йдемо. Дві-дві, ми більше не донесемо, досить. Ти роздягайся, а ми будемо чимчикувати. Пішли. Ми гарно провели час, повернулися, кажу, додому, набрали водички.
Самі, все самі. Набираємо водичку. Чому не набираємо чайник з-під крана? Тому що дуже сильно великий накип. І вода так собі, знаєте, прям, що пити чай. Змінюється смак чаю, якщо пити прямо з-під крана, то інший смак. Тому ляємо в новий чайник. Ну, хто зі мною, хто бачив, то чайник не дуже давно я купувала, тому в новий чайник ляємо воду з-під, ну, з автомата, в общем. Будемо пити ще чай з нашим чизкейком. Зараз покажу, скільки його залишилося. Це ми його зранку розпочали їсти і залишилась така, знаєте, 1/4 тільки частинка, дуже-дуже смачний получився. І хто дивився мій рецепт, то можна готувати без кокосової стружки. Хто не любить кокосову стружку, хто не любить смак кокосу, то можна готувати без нього. Буде такий класичний варіант. А можна прикрасити джемом, можна прикрасити, знаєте, ще зробити таку ягідну якусь зверху. Зверху все те саме. Просто ягоди можна з морозилки взяти і нагріти їх на вогні. Ну, там, чи на, яка там у вас, це в мене просто вогонь, можливо, в когось індукція. Коротше, в каструлі нагріти, розбавити теж агар-агар, прям в тому соку, що випустять ягоди. Прям все разом так перемішати 2-3 хвилинки і зверху залити, теж дуже буде смачно з ягодами. Просто буде смакота. А якщо ні, то можна просто печиво тільки і творог, дуже-дуже смачно. Дітки їли з задоволенням, Ростік сказав, наче баунті. Получилося смакота. Тому, хто таке любить, просто швидко і легко, то цей рецепт для вас. Я таке дуже люблю готувати, щоб було смачно, незвичайно і саме головне швидко, бо дуже не люблю довго заморачуватись над чимось. Мене потім ще довго мені не схочеться, знаєте, це готувати, якщо воно довго і нудно, і 150-300 етапів різної всякої там то поставити, то нагріти, перегріти, це не моє. Я таке дуже сильно не люблю, тому такі рецепти для мене прям суперові. Дуже люблю, щоб було швидко, бо і так кухня займає дуже-дуже багато часу. Не знаю, як у вас, а у мене значну частинку життя займає кухня. Можливо, в когось не так, але в мене на кухні готую тільки я. І цими справами займаюся лише я. П'ю водичку. Ой, будь здорова. Правду кажу, цими справами займаюся лише я. Готуємося завтра в школу. Діти там приводяться в порядок, Ростік теж щось там робить.
Ой, дуже гарно, кажу, вони погуляли. Ангеліна сьогодні вдень не спала. Так що ми зараз будемо митися, пити чаї, готуватися до завтрашнього дня, робочий тиждень і знову зранку вставати в школу. Як я не хочу, як я не хочу вставати в школу. Це не закінчується. Ужас, як я люблю спати, а як спать любить мене, коли треба кудись вставати. Це просто жах. Але за тиждень у нас вже, хотіла сказати, виробився імунітет, виробився вже, знаєте, графік, і ми вже прокидаємося. Сьогодні теж прокинулися достатньо рано, так що графік вже налагоджений. Будемо пити зараз чайок, зроблю дітям, спитаю, який вони будуть, який саме буде. А може будуть какао, там у нас є молоко. Зараз я піду їм запропоную, повернусь до вас. Ну і обов'язково я ще вирішила у нас в коридорі навести порядок, так як на вулиці сніг і дуже багато несеться мокрого цього снігу з піском, який посипають, щоб не було слизько. І тому я вирішила ще перемити взуття, завтра Ростіку в школу, щоб були в чисті у нього ботиночки. Ну і, звичайно, витерти підлогу, бо ж якщо тут брудно, то воно потім розноситься, це така, знаєте, прохідна зона, і потім розноситься все по всій квартирі. Ангеліна допомогла, поставила Ростікині тапки на місце. Я протираю підлогу швиденько тряпкою, не хотіла брати вже швабру, вдягати цю тряпку. У мене там у ванні є така чергова тряпка, я нею швиденько все протерла, привела в порядок наш коридор, щоб було там нормально ходити, а завтра вже буду пилососити по усій квартирі. Я хотіла зробити це сьогодні, але зроблю вже завтра, відкладу цю справу, знаєте, <laughs> на завтра. Прибрала тут чисто, ну і вже приємніше трішки буде ходити. Ми вже всі перекупалися, перемилися. Ну і, звичайно, куди ж без неї? Ну і, звичайно, куди ж без неї? Задавали мені питання, коли ця красунечка піде вже в садочок, найближчим часом вона туди відправиться. Як тільки буде місце, то вона відправиться. Ангеліна наша 9 чи 7, я навіть не пам'ятаю, в черзі. Але від початку року вона була 27, а ось це недавно я дивилася, вона в нас 7 чи 9. Я думаю, найближчим часом вона піде, а можливо піде аж у вересні місяці. Я ще не знаю. Ну, якщо буде така можливість, я її <laughs> відправлю, тому що в мене від неї Інколи зривається мозок. Це що за кошеня таке? Це що за кошеня таке? Вона в нас дуже активна дівчинка, і чому вона завжди кричить, коли я щось розповідаю? Якщо вона не зайнята з Ростіком, то вона завжди... Так, ану хвилинку. То вона завжди кричить там «мама, мама, мама, мама». Вона із тих дітей, які не граються самі взагалі. Вона не вміє гратися, не хоче. Я не знаю, з чим це пов'язано, але сама, щоб вона отак от сіла, в мене просто... Це абсолютно різні діти, що я хочу сказати. Ростік в її віці сідав і грався сам кубиками, машинками, це дуже в нього прекрасно виходило, його можна було залишити отак в кімнаті, на підлозі, він там сяде, я йому розстелю одіяло, він собі грається, складає щось, мудрує. Ангеліну вистачає на хвилин 5, ну, можливо, 10, якщо їй щось таке нове. Впав <laughs> телефон тут. І що я хотіла сказати, що Ангеліну вистачає на пару хвилин. Просто погратися чимось новим, чимось таким, що її, знаєте, зацікавить. А так, взагалі, вона сама не грається і постійно треба, щоб хтось її розважав. Щоб, ну, вона може пограти якусь гру, але якщо ти з нею сідаєш і так, знаєте, повним обсягом граєш цю гру. Якщо ми разом готуємо, якщо ми разом граємо, там бігаємо, стрибаємо, ось тоді їй весело і тоді їй дуже добре. А якщо ні, то вона навіть коли готує зі мною їсти, там ми щось готуємо, вона весь час базікає. Просто вона стільки базікає, що це якесь, <laughs> я не знаю, в неї дуже багато, знаєте, розмови. Вона любить поговорити, вона дуже гарно запам'ятає, до речі, там вірші, пісеньки, це їй теж заходить. Ну так, щоб вона сіла і з нею можна було це щось вивчити, ні. З нею так не вивчиш. З Ростіком, пам'ятаю, ми так сіли. Я йому розказую, він декілька разів повторив, теж дуже гарно запам'ятав. Декілька разів повторив, він же повторює. Ангеліна просто тебе не чує, це треба, знаєте, ходити і цілий день, як папугай, повторяти один і той же самий вірш, одну і ту ж саму пісню, тоді вона її запам'ятає. Куда? Куда лізеш? Запам'ятає і буде, знаєте, розповідати, але тільки теж під свій настрій. Якщо ти її попросиш, вона може так сказати, чому? Ангеліна, ми не ліземо до розетки. А ну, киш звідси. І, а ну йди звідси. І <clears throat> Така вона в нас дівчинка, тому вона завжди на фоні кричить, коли, знаєте, я намагаюся щось там записати, сказати. Вона хоче моєї уваги, бо вона її хоче постійно, просто 24/7. Вона навіть якщо спить окремо там на ліжку, вона може вночі прокинутися і казати «Мама!» Сяде і кричить «Мама!». Дуже рідко вона приходить сюди до мене, в основному вона кричить просто, щоб до неї прийшли. Я не знаю, можливо, ми її сильно дуже розбалували, що ми їй підчиняємося у всьому і у всіх її бажаннях. Але поки що так, я думаю, можливо, вона потім, знаєте, трішки переросте, буде їй якось легше себе зайняти. Но зараз вона може зайнятися тільки з кимось, якоюсь грою, якщо з нею от сісти і просто проводити час, тоді вона себе дуже гарно поводить, не кричить, поринається в гру, якщо ти разом з нею будеш це теж робити. Не знаю, від чого це залежить, чому так, <laughs> чому їй так подобається. Ось зараз вона знайшла іграшки, але вона все рівно стоїть коло мене. Вона мене прям не відпускає. Ось я тут розповідаю, а вона вже вдягає рюкзак. Куди ти зібралася?
Все.
Ти куди зібралася з рюкзаком?
Все.
Куди їдеш? Куди ти їдеш? На море, може? В село? А куди з рюкзаком їдеш?
Ноль.
Не знаєш? Може, в садочок? А ти взагалі хочеш в садочок? Не хочеш? Хочеш в садочок? Там хто буде в садочку? М? Не знаєш? Нічого не знає. Нічого не знає. Все вона не знає. Ну ось я стою, сижу, тобто розповідаю відео, розповідаю щось вам, а вона стоїть коло мене. <laughs> Вона не стоїть там коло Ростіка на кухні, ну ще десь, вона обов'язково коло мене, під ногами, вона завжди коло мене, тому і так, тому і дуже часто її чути на фоні. Я можу озвучити відео тільки тоді, коли вона або спить, або Ростік там з нею чимось займеться. Ось з Ростіком вона дуже гарно грає, коли в Ростіка є бажання, знаєте, грати з нею, але так, що прям дуже заставляти Ростіка, щоб він з нею грався, то йому з нею інколи цікаво, а інколи зовсім не цікаво, тому що вона хоче, щоб грали по її правилах, Ростік хоче, щоб грали по його правилах, і, знаєте, йому не цікаво грати в її ігри, в її ляльки, в її тваринки. Вона ще, знаєте, грає такі собі ігри, але якось так, тому вона завжди кричить на фоні. Ось, я думаю, дала відповідь на таке питання. <laughs> Бо всі питають, чому вона завжди кричить, чому вона завжди кричить. Бо як тільки я щось починаю розповідати, вона хоче моєї уваги, і щоб я все кидала і йшла з нею гратися. І так відбувається на протязі цілого дня. Я щось готую, вона під ногами, і постійно вона хоче, щоб я їй щось розповідала і вела з нею діалог. І якщо я десь там завтикала, поринула в свої думки, то все. Вона вже кричить: «Мама, мама», вона мені не дає, знаєте, Поринутися в свої мозок, тобто свої мозга. Так що Ангеліна дає мені доброго перчуханки в цьому плані, що я предоставлена її, знаєте, вона так думає, а більше нікому, тільки її. Так, я вже вам наговорила, одне питання розгорнула так, знаєте, як ніби я не знаю що. <clears throat> Буду з вами, певно, що прощатися. У нас вже вечір, ми вже всі готові до сну, але ще не так пізно. Діти, ой, мені вже тут укола роблять. <laughs> Мама що, захворіла? Буду гратися з малявками своїми. Ростік вже зібрався в школу, не знаю, чи поставив ще йду. А завтра будемо їхати знову з самого ранку в школу на мороз. Поїдемо машиною, бо дуже-дуже холодно і в Ангелінки обмерзають щічки, якщо вона довго на вулиці. Можливо, хтось знає якийсь хороший крем. Я би прикупила щось, тому що раніше в нас такого не було. Ми довго так, знаєте, і не гуляли. І прям так мороз, і морозів сильно не було. У мене там є якийсь дитячий крем жирний, але щось він не дуже допоміг. Тому, можливо, хтось знає, то порадьте, напишіть, будь ласка, в коментарях. Я би щось таке прикупила, щоб їй намазувати щічки. Все, буду з вами прощатися. Гарного вам недільного вечора. Хто буде дивитися завтра зранку. Чи ще там, коли, не знаю, коли ви дивитесь мої відео, зачасту мені показує YouTube, що ви дивитесь о 6-7 годині вечора. Тому всім до зустрічі у нових відео. Пока-пока!
Каба, каба. Каба, каба. Каба.